Я ж тобі сказав, будеш провокувати, зараз викличу наряд.
Угу. Викликай.
Окей.
А в чому причина виклику наряду?
Провокація держслужбовця. Показати тобі телефон?
А ти держслужбовець?
Да, представляєш?
А, ти знаєш, що правила вчити треба?
А ти знаєш, що не треба під'їжджати без причини?
М, чекай, зараз я тобі дещо напишу на листочку.
А ще тобі. Давай, давай, давай. Пиши, пиши.
Чекай, куди ти? Давай поговоримо. Ходи сюди. Куди ти їдеш? Ого. Куди ти їдеш? Давай поговоримо, куди ти поїхав? Чую, ти типу тільки що гостника попустив. Він, коротше, стояв на нашій траві, в рацію інфу давав. Я йому говорю, типа, е, ВОЗ, пишу, треба бути за один кілометр від трави, якщо ти. Він мені прямо говорить, я гостник. <laughs> Бере стоїть, то тут хтось під'їхав на траву. Я його попив.
Ні, так там. Там треба шістсот метрів, щоб він стояв від трави.
Ну, то все рівно, кілометр ніби.
І то. І то, і, да, і, типу, да, желательно, щоб ще й дальше.
Але тупа людина.
Якщо він буде стояти ближче, то це зразу там бананчики ждуть його. Може два, м- м-
Реально бачу.
М.
може два, може три бананчика, не знаю.
У мене є відкат.
Ото, подавай, дядя.